Слава Богу! Маємо гарний час. Ви знаєте, Різдво Христово – це особливе свято для всіх людей, і його згадують практично всі люди. Але стоїть питання, чи всі знають Бога. Святкуючи Христове народження, є часто люди просто роблять це по традиції. Я би хотів би таку сьогодні говорити трошки тему, кому об'являється Господь. Знаєте, є люди втрачають надію, а особливо коли буває молиться людина і просить в Бога, і Бог не дає відповідь, людина перестає вірити. І каже, я вже не вірю в Бога. Знаєте, часто буває з людьми зустрічаюся, особливо сьогоднішній такий час, і коли спілкуєшся, люди говорять, я вже не впевнений ні в чому. Чи взагалі є той Бог, чи нема того Бога. Вже людина якби розочаровується. І ви знаєте, я на таке даю відповідь. День, який наступив для нас, це є Божа милість. Просто люди цього не замічають. Коли дні на землі закінчаться, тоді ми читаємо Біблію, Бог буде виливати гнів свій на цих людей. Я читаю Євангеліє від Івана, це чотирнадцятий розділ, двадцять перший віршик. Хто має мої заповіді та виконує їх, той любить мене, а хто мене любить, того любитиме мій Отець. І я любитиму його і з'явлюся йому сам. Сьогодні люди шукають Бога, хочуть пізнати Бога своїм розумом, досліджують і кажуть, ну, якби був би Бог, то б в світі не було би цього зла. Не було би ніяких наводнень, не було би землетрусів, аварій і багато тому подібного. Люди во всьому винуватять Бога. Але забувається те, що написано, Бог дав людям все для життя на цій землі. І знаєте, сьогодні переді мною брат говорив, і пророцтво було сказано, Бог каже, навчіться любити. Навчіться любити. Перше це кого? Бога і ближнього. Ви знаєте, не може бути служіння Богові без любові ближнього. Не може бути.
Тому що Біблія говорить, хто каже, має мої заповіді і виконує їх, той любить мене. І такій людині, каже Господь, я об'явлюся. Я відкриюся для такої людини. З людей ніхто Бога ніколи не бачив. Знаєте, я часто люди говорять, ну якби я побачив би Бога, то б тоді я би в нього повірив, я би жив би для нього і, можливо, робив би все те, що потрібно йому. Але Господь сьогодні говорить до наших сердець через своє Слово. Він дав нам Біблію, яку ми читаємо і в неї вникаємо. І сьогодні не важно те, що людина, можливо, святкує день народження Ісуса Христа, але в серці Ісуса немає. І людина каже, я вже не вірю. Або коли стається їй в житті якась ситуація, людина каже, о, я вірю, що є Бог, бо Він мені поміг в тій і в тій ситуації. А коли написано є молитва, коли ти молишся, і вона не, ну, не, не приходить відповідь, і людина падає духовно і каже, я вже не вірю в Бога. Сьогодні Господь говорить через Слово, я читаю післання Івана, це перше післання, четвертий розділ, дванадцятий віршик. Бога ніхто ніколи не бачив. Але зверніть увагу, коли любимо один одного, то в нас перебуває Бог, і любов, і Його любов в нас є досконала. Оказується, що людина сьогодні може бути досконалою, це тоді, коли любить ближнього і свого, і Бога. Ви знаєте, можливо, не всі звертали увагу, але в нас є на двох гривнях написані такі слова. Якщо будете мати любов між собою, то там знаєте, що написано далі? То Бог буде серед вас. Це написано на наших грошах. Можливо, ми не раз користуємося цими грошима і не звертаємо увагу. Але ці слова взяті з Писання. І дивіться, тут написано, Бога ніхто ніколи не бачив. Це так і амінь. Ми не можемо фізичними очами побачити Бога. Чому? Тому що Бог є святий, а люди на землі є грішні. І вони не можуть своїми очами побачити Божу славу. І ми бачимо такий приклад із Старого Заповіту, коли Бог об'явився Мойсеєві, я за браком часу не буду читати ці місця. Але Бог каже, я покажу тобі мою славу, бо Мойсей просив. І представте, наскільки Господь хотів показати Мойсеєві себе. Але каже, ти людина, ти не можеш мене побачити фізичними очима. Як часто люди хочуть бачити Бога очима, але не розуміють, що коли вони його побачать, вони помруть.
Для Мойсея було так само. Господь каже, в мене є тут в скелі розщілення, я поставлю тебе, і коли буду проходити, закрию рукою, і ти будеш бачити мене взаді. Бо на мою славу ти не можеш дивитися, тому що ти є людина. Є люди, хочуть бачити, але не розуміють, що Господь не може так об'явитися і сказати, ось я, дивіться на мене. Був час, Ісус прийшов на цю землю. Ми сьогодні святкуємо це свято, Різдва Христового. Ісус прийшов, народився. Була ціль. Для чого родився Ісус? Для спасіння людей. І знаєте, Іван говорить, що Бога ніхто не може побачити, але коли ми любимо один одного, то Бог перебуває серед нас. От в чому досконала любов. Переді мною брат Ігор читав. А над усе союз досконалості – це є що? Це є любов. Без любові немає дорогу в Царство Боже. Це так написано. І Бог говорить, що коли ми хочемо бачити, ми бачимо в людях Бога. Ми бачимо ту доброту, там було сьогодні сказано, ту лагідність, ту покірність. Ми бачимо це все. Чому? Тому що люди по натурі самі що? Недобрі. Але коли Божа любов вливається в наші серця, і ми виконуємо Його заповіді, тоді Ісус каже, я люблю, любитиму Його, і Бог буде любити Його. Чому? Тому що Він любить мене. Ви знаєте, там написано в книгі «Вихід», я зачитаю за не тільки Мойсей бачив Бога взаді, але бачили підніжжя Боже і сини Ізраїля. І тут написано в двадцять четвертому розділі, десятий віршик. «І бачили Бога Ізраїлю під його ногами, наче витвір із сапфирового камня, чисте, немов саме небо». Зверніть увагу. Але, вон, але він не поклав своєї руки на знатних зі синів Ізраїля, вони могли бачити Бога і потім їли і пили. Вони бачили Бога тільки підніжжя. Знатні люди – це ті, які були із священницького роду. Вони не могли бачити обліка Бога, вони тільки бачили подібні ноги до дорогоцінного каменя сапфиру. І Мойсей бачив. Але сьогодні ми можемо бачити Бога в людях. Ми сьогодні можемо бачити в Бога в проявленні добрих вчинків. Це є доброта. І ця доброта є в Бога. І Він цю доброту дає для нас. Ви знаєте, в книгі, в книзі Іова написано такі слова, я читаю дванадцятий розділ, сьомий віршик. Є часто люди шукають відповідь. Ви знаєте, я, дивлячися на природу, дивлячися, навіть візьміть наше око. Візьміть наше око.
Воно бачить все в кольорі. Ви знаєте, я собі так думав, якби Бог нас сотворив з чорно-білими очами, чи ми, чи ми б мали радість від цього, що ми б бачили світ в чорно-білому? Не думаю. Неприємно, знаєте, дивитися на чорне і сіре. Але коли ти це все бачиш, і знаєте, особливо, коли приходить весна, і ти бачиш, коли ці квіточки, які мають колір, тимчасовий колір. Воно показано те все, потім виростає з тої квіточки прекрасний плід. І це все наше око може бачити, і в книгі Еклесіаста є написано, наше око не може нарадуватися поглядом те, що ми сьогодні бачимо. І ви представте, це все Бог сотворив. І як може сьогодні людина сказати, що я не вірю в ніякого Творця? І в книгі Іова написано, читаю, але запитай у тварин, і вони тебе навчать. Або в небесних птахів, і вони тобі скажуть. Поговори з землею, і вона пояснить тобі. Або з морськими рибами, і вони тобі підкажуть. Хто з усіх їх знає, що Господня рука їх сотворила, і особливо десятий віршик, зверніть увагу, хіба не в його руках життя усього творіння і дихання кожного людського тіла? Це дійсно, і Йов каже, зверніть увагу на птахів, зверніть увагу на тварин, на те все, що ми сьогодні бачимо. І в тому всьому я собі задаю питання, а якби Бог не сотворив, то був би хаос в цьому світі. І та пташка знає, коли їй відлетіти, коли прилетіти. І ми спостерігаємо, знаєте, не раз весною дивишся, курличуть птахи, прилітають, а осінню відлітають. І в нас на серці приходить сум. Сум розуміє, що ця пташка, яка прилетіла, тут вона народилася, сюди вона прилетіла в свою батьківщину, а повертається назад в теплі краї. І потім багато хто з них не прилітає. І ти розумієш це все. Йов каже, зверніть увагу, запитайте це все і навчать вас сьогодні тварини, птахи, риби морські. Це все сьогодні, каже, звіщає про велику Божу руку, що Він це все сотворив. Бо маючи день, ми повинні розуміти, що день зійшов над нами. І зверніть увагу, над добрими людьми і над поганими людьми, правда? А це Божа милість. Це Божа милість над нами. І Господь каже, що в Його руках Життя і дихання всякого тіла в його руках. Він має право забрати життя і має право його дати. І він дав це життя. Але часто люди займають роль Бога, хочуть забрати життя, яке дарував Бог. Хай Господь вразумить сьогодні багатьох людей і зрозуміє їм те, що, дивлячись на це все, що сьогодні сотворене, це все від руки Бога. Хай Господь допоможе. Наш час іде, я ще одне місце читаю, ми будемо молитися. Притчі, третій розділ. На що дає Бог відповідь для людей, які сьогодні шукають і, можливо, мають сумнів в своєму серці? Чи є Господь, чи нема Господа? Знаєте, є багато вчених людей сьогодні задають питання і думають, ну, якби Бог був би, то б не було би того, і того, і те. Ви зрозумієте, що Бог ніколи не буде робити так, як думаємо ми. Ми інколи, може, знаєте, помолимося і думаємо, все, Господь зробить мені те і те. Ні, Бог так не буде робити. Бог зробить так, як йому видно, як його волі угодно. Він ніколи не буде. Ви представте, стоять два брата чи дві сестри і моляться, а вони між собою не мають миру. І одна молиться, і друга молиться. І як ви думаєте, має Бог дати відповідь тим двом людям? І він ніколи не буде поступати так, як поступає людина. Бо ми люди, знаєте, нам буває, хтось прийде і скаже, ой, там такий він, там сестра та така. І ми так прислухаємося і одразу починаємо шкодувати ту людину, а не знаючи тієї ситуації. А Господь, він не поступає як людина. Він ніколи не буде робити так, як думаємо ми. Ми часто люди кажемо, Боже, якщо би ти був би, то б так би не було б. Ви пам'ятаєте такі слова, коли сказала Марія? Коли Ісус не прийшов вчасно. А кажеться, можна було б і не, не треба було робити те воскресіння Лазаря. Можна було вчасно прийти, правда? І ісцелити Лазаря, як він ісцеляв тих всіх людей, які приходили до нього. А то треба було вже воскресати, ще й чотири дня в гробі лежав. Але зрозумійте одне, Бог ніколи не буде так робити, як думаємо ми. А знаєте чому? Тому що в Писанні написано, мої думки – це не ваші думки. І мої дороги – це не ваші дороги. А ми тільки можемо стояти і вмоляти лице Боже, і Господь може змінити. Це все в Його руках. Хай Господь допоможе. Читаю притчі. П'ятий віршик, третій розділ, п'ятий віршик. Усіх своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Бога і ухиляйся від зла. Оці заповіді, які сьогодні Господь говорить до нас, до кожного, хто шукає і хоче, щоб Бог йому об'явився. То що Господь говорить? Усім своїм серцем довірся Господеві. Віддай свою дорогу Господу. Повір, Зрозумій одне, що Бог назначив час, коли людина повинна прийти на цю землю і коли людина повинна відійти. І знаєте, хай би хто б нас сьогодні говорив би там, я не вірю в те воскресіння мертвих чи інше, ви зрозумійте одне, що людині приходить час відійти від цієї землі. І Біблія говорить, що треба буде дати відповідь за те життя, яке вона прожила тут на землі. Хай Господь допоможе. І тут написано, каже, довірся Господеві і не покладайся на власний, на власний свій розсудок, бо ти можеш своїм розумом думати по-всякому. Правда, можна думати по-всякому. І є часто люди кажуть, я так думаю, що так думає Бог. Ні, так Бог не думає, як думаємо ми. Тому що Господь каже, не покладайся на власний розум, а пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і Він вирівняє всі твої стежки, щоб правильно йти в правильному руслі. І вірити в те, що Господь дає. І пам'ятай, каже, про нього на всіх своїх дорогах. І Він вирівняє твої стежки. Хай Господь благословить і допоможе не вважати себе за мудрого. Знаєте, люди сьогодні мудрі, хочуть знайти Бога своїм розумом. Не може так бути. Коли ти не повіриш, бо написано, що без віри догодити Богові неможливо. Хай Бог нас благословить і дасть нам сьогодні ще більшої впевненості в те, що ми сьогодні на цьому місці, і цей день для нас, це є Божа милість. Хай Бог благословить, а йому хай буде слава. Амінь.